Ігорю, люди питають, що у них погано несуться курки. Що можна зробити?
Погнали. Зараз покажу вам лайфхак. Якраз ідемо ось по яйця. Подивимося, чи нанесли, чи ні. Так. Отак заходите. У нас отакий міні-курятник. Яйця є, є нанесли. От вам лайфхак. Якщо заходите, немає яєць, берете ремень. Бачите, вже всі потікали, нема ніде нікого. І отак берете і по задниці, і по задниці, і тоді несуться, бачите, головне, щоб отут висів ремень. Тож, нанесли отаку красоту. О, щас все визбираємо, опять на квочки посідали, ходять, квокають. Отакі ось гарненькі яйця всі. Так що, отакий лайфхак. Нема секрету. Все тільки допомагає ремінь. Ну що, погнали далі.